Божого благословіння вам! В Біблії та історії сказано, що трапилось з першим та другим храмом в Єрусалимі. Тобто чітко та ясно дав Бог зрозуміти, чому це сталося та за що. На сьогоднішній день ми бачимо, як Захід пошкоджений содомією, а Схід диктатурою та терором. Але ж там і там стоять храми та монастирі, тобто будівлі з кирпичу, але гріха там стало більше. Отже, Бога там нема, тому необхідно бачити ціль та зрозуміти, що без народження з висоти, без Ісуса, без слухання та розмірковування пророків та людей Божих це неможливо. Ісус сказав, що зараз час поклонятися тільки в дусі та істині, і саме таких прихильників шукає собі Бог. Отже, Бог є дух, і дух збирає для Царства Божого, а не для земних царів, храмів та імперій, бо все земне прокляте. Тому нам треба визначитись, чи Царство Боже, чи царство цього миру нам потрібно.